Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу, каналі Італійська кухня Українки Валентини.
Будемо готувати фаршировані кабачки. Беремо форму таку, змащуємо олією, беремо наші кабачки, чайною ложкою кожен кабачок накладаємо одну чайну ложку сметани. Розмащуємо всередині поздовж кабачка. Змастили, а зараз будемо начиняти наш кабачок начинкою. Отакі розрівнюємо гарно, заглажуємо зверху. І так робимо всі. Дивіться, як гарно ми начинили кабачки. Взяли, ми поміняли форму на дечку, бо наша форма була маленька. А зараз начинені кабачки поверх.